Я думаю, що в цій ситуації я не виключаю, що Володимир Олександрович може на цьому фоні сказати: окей, не сприймайте, що я тікаю під час війни, але враховуючи ці всі корупційні скандали, інші проблеми політичні, які у немалої частини співгромадян асоціюються з нашою владною командою, з моїми Офісу президента діями, вирішив піти у відставку. Так, я йшов на вибори з такими публічними тезами, які не дозволяють бути далі на цій посаді, як умови тут склалися. Причому можу зазначити, що я пропоную використовувати його імідж, вміння, досвід, як, наприклад, амбасадора України, їздив далі, переконував партнерів активніше, суттєвіше допомагати Україні в цій ситуації.